Доброго дня, пані та панове!
Доброго дня усім присутнім!
Вас, Вас вітає конкурс краси та грації.
Міс Ен Ве Ка дві тисячі тринадцять.
А також його неперевершені ведучі Анна
та Ольга. У нашому конкурсі приймають участь чотири неймовірні красуні – учениці першого, другого, третього та четвертого класів.
Отож зустрічайте, учениця першого класу Скрипник Ангеліна.
Учениця другого класу Семенюк Богдана.
Учениця третього класу Щербата Анастасія.
Учениця четвертого класу Гаманджій Андріана.
А хто ж наші судді?
А ось і настав час відрекомендувати усім присутнім членів журі, справжніх експертів і цінителів дівочої краси.
Швець Юлія Михайлівна, власник ресторану «Козирна хата», голова журі та спонсор нашого свята.
Швець Сергій Васильович, власник ресторану «Козирна хата» та спонсор нашого свята.
Боднарюк Галина Іванівна, голова сільської ради, почесний гість всіх шкільних свят.
Василів Галина Іванівна, вчитель музичного мистецтва.
Балук Оксана Володимирівна, вчитель англійської мови та керівник гуртка декоративної творчості.
Конський Василь Дмитрович, голова батьківського комітету школи.
Рустак Яна Валентинівна, шкільний психолог.
Система оцінювання є такою. Після кожного конкурсу кожен член журі оцінює конкурсанток за п'ятибальною шкалою.
Ми найкрасивіші, найрозумніші, найпривабливіші та найчарівніші.
І найскромніші.
І це теж найкраще, а особливо, коли ми розповідаємо про себе всім оточуючим.
Ось я і розгадала таємницю першого конкурсу. Отже, представлення.
До вашої уваги пропонується конкурс «Візитка», де кожна учасниця повинна за три хвилини коротко представити себе. Оцінюється чарівність, різноплановість захоплень, уміння подати себе.
Наших конкурсанток сьогодні чекають нелегкі випробування, тому давайте підбадьоримо їх гучними оплесками.
Отож зустрічайте, учениця першого класу, Скрипник Ангеліна.
Ангелінкою мене звати, люблять мене мама й тато. Мама здійснить всі бажання, тато дістане зірочку ранню, щоб тільки я була щаслива, зростала гарна, як на диво. Сонечко мені всміхалося, і все як хочу, так і сталося. В селі Ладижна проживаю. Я тут танцюю і співаю, люблю я дуже танцювати і мрію танцюристом стати. З комп'ютером ми друзі давні, новини ігри знаю вправно. Працюю також я охоче, на кухні з мамою щоночі. В першому класі я навчаюсь, непогано, бо стараюсь. Друзів я багато маю і їх дуже поважаю. В конкурсі я з радістю участь беру, свої таланти всім покажу, учасницям всім я удачі бажаю, на собі перемоги, звичайно. Ви судді журі, не судіть мене строго, задайте хвилини з дитинства свого, а що вам настрій створити чудовий, прийміть від мене гостинець казковий.
Зустрічайте ученицю другого класу Семенюк Богдану.
Знаєте, давненько, я дівчинка гарненька, та мовляють добрі люди, я завжди встигаю всюди. Маю біле личко ці ромашки, чорні брови крила пташки, очі з розуму збивають, уста полум'ям палають, стан стрункий, як тополина, палкий погляд, мов калина, а коса, як ясна нічка, зваблює чарівне личко. Нехай не сильна я англійськи, життя буває один раз. Життя воно для всіх, для нас. Всі конкурсантки просто клас. Ми стараємось для вас. Глядачі нам допоможуть, нехай краще переможе.
Зустрічайте ученицю третього класу Щербату Анастасію.
Спочатку вам представлюсь я, Настя, ось моє ім'я, весела дівчинка та спритна. Та по секрету вам скажу, і співати, і танцювати я ще з маленьку люблю. Охоче в школу я ходжу, мамі помагаю, а лінивих не люблю, завжди їх пізнаю. Люблю музику й пісні, люблю танцювати. Моя мрія у житті артисткою стати. Якщо трапиться таке, мрія не здійсниться. Я у школу піду і буду там трудитися. Росту собі я помаленьку, в любові, затишку й теплі. Та все чекаю, коли мама з татом вже подарують братика мені. Грошей нема, матуся каже, але все це не біда. Збираю я копійка ще копійка, щоб мені купили братика Андрійка.
Зустрічайте ученицю четвертого класу Гаманджій Андріану.
Доброго дня! Вам з гордістю скажу, я буковинка, в мальовничих виросла краях, де лунає рідна пісня дзвінко. Я пишаю, що живу у Ширівцях, а у центрі нашого села живе рідна та люба моя сім'я. Десять літ тому назад до них лелека завітала, куличучи над хатою літала, в сім'ю дитя подарувала. Ви, напевно, зрозуміли, що то була я. Матуся й тато так раділи, все на руках мене носили, про гарну долю Бога молили, так довго думали, гадали, різні імена все підбирали і нарешті Адріанкою назвали. В дитячому садку я побувала, багато ролей я казкових там зіграла, а потім до школи завітала. До справжніх друзів я знайшла, касміта вчителька, то друга сім'я. Чотири роки вже Усьому участь я приймати намагаюсь, батьки у всьому помагають. Щаслива дружня в нас сім'я, тато, мама, Ростик і я. Бажаю всім удачі і натхнення, маленьких і великих перемог. Хай в цьому конкурсі на цій прекрасній сцені учасницям допомагає Бог.
Учасниці йдуть готуватись до